20 листопада, час новин на C4. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. В Україну повернули 1000 тіл українських військовослужбовців. Відключатимуть без попередження. По всій країні застосовано екстрені відключення світла. У Чернівцях стартує щорічний фестиваль «Золоті оплески Буковини». Що цікавого підготували для глядачів. У Тернополі вже другу добу поспіль тривають пошукові та аварійно-рятувальні роботи на місці російського удару. Рятувальники працюють безперервно. Розчищують зруйновані конструкції, вивозять уламки і шукають людей. Семеро рятувальників з Чернівецької області також долучилися до ліквідації наслідків ракетного обстрілу у Тернополі. Станом на зараз відомо про 26 загиблих внаслідок ворожого удару, серед них троє дітей. Ще щонайменше 93 людини зазнали поранень. Вдалося врятувати 46 людей, серед них семеро дітей. Близько 20 осіб досі вважаються зниклими. У Чернівецькій області застосовано екстрені відключення. Як повідомили у Чернівці обленерго, за командою диспетчерів Укренерго по всій країні екстрено запроваджено превентивні знеструмлення енергооб'єктів. Відключення без попередження запроваджуються за крайньою необхідністю, щоб зберегти енергосистему від значних технологічних руйнувань. Відключення світла можуть бути без попередження і поза графіком. В Україну повернули 1000 тіл, які за твердженнями Російської Федерації належать українським військовим. Про це повідомляє Координаційний штаб. Тепер слідчі правоохоронних органів та експертні установи МВС будуть здійснювати необхідні експертизи для ідентифікації репатрійованих тіл. Сьогодні, 20 листопада, на Буковині попрощалися із двома військовослужбовцями, які загинули на війні з Росією. Солдатові Сергію Божик останню шану віддали на Ленківському кладовищі у Чернівцях. А із солдатом Октавіаном Бучковським попрощалися у селі Давидівці. Вічна пам'ять героям. Україна більше не відзначатиме День захисту дітей 1 червня. Цьогоріч указом президента святкування перенесено на 20 листопада. Це Всесвітній день дитини. Таким чином, Україна синхронізувала свято з міжнародною датою і має на меті підкреслити пріоритет саме правового захисту дітей, а не просто святкових заходів. У Чернівцях в цей день пройшла зустріч шкільних омбудсманів області. Вони поділилися досвідом з новими учасниками і підбили підсумки своєї роботи. Деталі розкаже Радислав Українець.
Омбудсмани в закладах освіти – це старшокласники й студенти, які проходять спеціальне навчання та стають посередниками між дітьми, педагогами та адміністрацією. На Буковині цю систему запустили першими в країні, і вже другий рік вона охоплює школи та коледжі в усіх громадах області.
Це було для мене дуже, знаєте, щось таке нове, цікаве, незвичне. Я не думала, що учні можуть приймати таку велику роль у прийнятті, в принципі, якихось важливих таких рішень у житті ліцею. І це було щось таке цікаве. Я завжди хотіла якось донести також свою думку, допомогти іншим, розказати, може, щось. Бути таким, знаєте, не, це не вчитель, це ти більш і друг, і ти як представляєш всіх учнів на фоні, не знаю, твого ліцею. Це дуже зручно, коли ти можеш підійти, там, спитати, допомогти з тим же самим булям, або просто якусь пораду.
Мені подобається допомагати нашим учням, і я взагалі проти цього булінгу, цього всього. Мені просто це не подобається. І тому я вирішила якось все-таки допомогти, хоча б якось.
Протягом року омбудсмани вивчали випадки булінгу, допомагали учням відстоювати право на безпечний простір, брали участь у розв'язанні конфліктів і проводили правопросвітницькі заходи. А також навчались комунікації, кризовому реагуванню, роботі з емоціями та алгоритмам захисту прав дитини.
Ми дуже сподіваємося, що саме в наших дітях ми побачимо наступних депутатів, директорів департаментів освіти і науки, тобто молоді, яка буде рухати державу, молоді, яка буде рухати і освіту, і інші такі відомства потужні, Кабінет міністрів, за них ми будемо голосувати. І нам дуже важливо, щоб вони використали цей момент як плацдарм. Плацдарм для висловлення своєї точки зору, плацдарм для відстоювання своїх прав.
Під час заходу нові омбудсмани отримали посвідчення та пам'ятки з регламентами роботи.
І ми дуже тішимося, що цей пілотний проект, який мав початок в минулому році, має своє продовження, тому що в минулому році у нас було 274 омбудсмани, сьогодні 282 шкільних омбудсманів. Крім того, нашу родину поповнили сьогодні і 15 студентських омбудсманів, які опікуються захистом прав дитини та молоді в системі професійно-технічної освіти.
Організатори заходу підкреслюють, омбудсмани – це не про формальність, це про дітей, які навчають однолітків говорити вчасно, чути одне одного і захищати свої права. Чернівецьку модель шкільного омбудсмана уже готують презентувати на всеукраїнському рівні. Радислав Українець, Максим Чернега, новини C4.
Чернівці – одні з небагатьох в Україні, хто отримав шанс долучитися до масштабної ініціативи «UV Hub». Тут уже народжуються нові бізнеси, а жінки отримують підтримку, яка змінює їхні можливості. Як місто опинилося серед лідерів і що дає ця програма чернівчанкам, далі у сюжеті.
У Чернівцях продовжують розвивати жіноче підприємництво. Місто є учасником масштабної ініціативи «UV Hub». Проєкт підтримує жінок у відкритті та розвитку власної справи.
Чернівці виявили високу зацікавленість, і влада показала готовність співпрацювати з громадським сектором у напрямку розширення економічних спроможностей жінок. Основна ціль навіть не стільки зробити жінок видимими, скільки дати їм ті всі ресурси, які їм потрібні. Протягом останніх 2 років ми пропонували жінкам різноманітні освітні продукти.
Проєкт надає учасницям освітні програми, консультації, інструменти для запуску бізнесу – від коротких воркшопів до повноцінних курсів. Нині триває 10-та хвиля навчання, а вже в грудні стартує курс підприємницької грамотності.
Приємно те, що за період діяльності хабу відкрилося більше як 50 бізнесів, до яких ми причетні. І якщо це хоча б плюс 1000 гривень додатково надходжені в місцевий бюджет, то мінімум 50 тисяч в місяць додатково завдяки тому, що ми маємо співпрацю з Департаментом соціально-економічного розвитку і стратегічного планування Чернівецької міської ради, надходить в бюджет.
UV Hub працює не лише в освітньому напрямку, а й на розширення партнерств, об'єднує владу, донорів і фінансові інституції. Амбітна ціль – залучити понад мільярд гривень на підтримку жінок до 2027 року. Однією з випускниць програми є Ірина Віскова, засновниця школи іноземних мов.
Я сама мама і хотіла відкрити школу іноземних мов, але не як викладач, а саме як мама, тому що я знаю, як я хочу, щоб це виглядало для моїх дітей, і, відповідно, як це має виглядати для батьків, що батьки повинні отримати за свої кошти. Але так як в мене немає якоїсь освіти підприємницької, я розуміла, що мені не вистачає знань в маркетингу, в менеджменті, я не можу управляти персоналом, я багато чого не знала, я не знала про фінанси. І дізнавшись про цю програму, я вирішила долучитися і навчитися цьому.
Ще одна учасниця Наталія Шевчук, підприємиця у сфері проєктування інженерних мереж.
Оскільки я молодий підприємець, я ФОП відкрила в лютому 24-му році, то в мене не було достатньо також знань. Десь на інтуїтивному рівні ці знання були, але як правильно оформляти бухгалтерію, наприклад, як правильно підготувати бізнес-процеси, то цих правильно, структуровано це все зробити, то цих знань не було. Плюс дуже велике значення має жіноче ком'юніті, коли ти теж просто спілкуєшся з жінками, які мають свій бізнес, з жінками, які думають в цьому напрямку.
А Надія Дмитряха, яка приїхала з Краматорська, відкрила у Чернівцях масажний хаб і вже навчає інших жінок новій професії.
Більшість у мене соціальна частина має проєкт, тому що у мене жінки, вони Є ті, хто втратив своїх чоловіків і не знають, що далі робити. Є ті, хто мами-одиначки, є ВПО. От, і моя задача створити для них такий простір, щоб вони могли там розвиватися, мати підтримку. Цьому дуже мені допомагає UV Hub, бо це платформа, де я можу жінкам порадити. І від мене вже прийшло багато жінок, які отримали досвід, знання і платформу, з чого можна почати свій власний бізнес.
У UV Hub кажуть, жіноче підприємництво сьогодні не лише про економіку, а про відновлення життя, громад і країни. І поки в Чернівцях одна за одною з'являються нові ініціативи, тут переконують, підтримка жінок – це інвестиція, яка повертається завжди. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Мистецтво театру об'єднує та надихає, особливо під час війни. 17-й фестиваль «Золоті оплески Буковини» знову збирає у Чернівцях театри з усієї України. На глядачів чекають прем'єри, змішані жанри комедій, окремі програми для дітей. Хто привезе свої постановки цього року і що підготували для глядачів, далі у сюжеті.
Головна театральна подія року на Буковині стартує вже завтра. З 21 по 27 листопада Чернівецький драмтеатр імені Ольги Кобилянської порине у 17-й фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини». До Чернівців з'їжджаються колективи з усієї України.
Ми починаємо не 22-го, як планували в суботу, а вже завтра, 21 листопада. І відкриває наш фестиваль Львівська національна опера. Це комічна опера «Служниця пані». Оперу не часто побачиш на нашій сцені. 23-го буде, скажімо так, Чернівецький день чернівецької сцени. Це буде наша прем'єрна вистава «Єресь Жанна Дарк» на головній сцені в програмі фестивалю. 24-го в нас Харківський театр імені Шевченка «Березіль» з виставою «Каліка з острова Інішман» Мартіна Макдони на головній сцені. І березільці вже в третій рік поспіль приїжджають до Чернівців.
У вівторок, 25 листопада, на фестивалі покажуть виставу притчу «Буна» буковинської авторки Віри Маковій від Національного академічного драмтеатру імені Франка.
Цікавинка в тому, що цей матеріал ми розглядаємо як для постановки в наступному сезоні. І ми чекаємо також побачити в інтерпретації, так, в постановці киян.
Головна мета фестивалю – популяризація театральної культури на Буковині та об'єднання творчих спільнот. Окрім основної програми цього року діятиме дитяча рубрика «Золоті долоньки» від Харківського та Херсонського театру ляльок.
Це також цінність фестивалю – давати можливість Театрам, які працюють в складних умовах з прифронтових областей, представити свої вистави, тому що ми знаємо, що в Чернівцях також проживають вимушені переселенці з Харкова, і вони тут знайдуть своїх харків'яни тут своїх глядачів, а ті, які проживають в Чернівцях, вони побачать, власне, улюблених акторів на сцені нашого театру.
В рамках фестивалю з 24 по 27 листопада паралельно проходитиме форум на канапі – чотириденна серія розмов та аналізів вистав. Початок щодня о 10 годині. Один із днів присвятять будівлі театру, якому цього року 120 років. Для гостей також підготували золоті абонементи. Вони доступні в касі та на сайті. Початок кожної з вистав о 18:30. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.